Дівчата, всім привіт! Вибігаю з дому не нафарбовано, часу немає. Сподіваюсь, сьогодні встигну забіжати в Аврору, познімати канцтовари. Хочу сама подивитись, які ціни, і вам показати. І ще в мене сьогодні по плану зробити влог дуже коротеньким, бо дивлюсь, що в мене останні влоги там по 15, 20, 30 хвилин. Хочу сьогодні зробити швидкий влог. Ось так от, залишайтесь зі мною, дивіться далі.
Їм новинку песто рол. Соус дуже смачний. А так, звичайний рол, як з курочкою.
А, туди? Добрий день. Тут на БРСМ дегустація вина, сиру, фета, бринза, Гудмілк, якась продукція. Дивіться. Приїхав, заправив машинку. Ще й сирок продегустував з вином. Дівчата, зайшла в Аврору, хочу вам показати трошки канцтоварів, що я бачу на акціях. Буде ще шортс. От дивіться, наприклад, щоденник. Ось такий. Чорно-білий. Всередині 44 гривні. Потім ось такий з твердою обкладинкою, і там він вже кольоровий. Ні, теж чорно-білий, але перша сторінка кольорова і тверда обкладинка. Ось такі, дивіться, різні. Такий, отакий. Такі щоденники по 77. Ось такий звичайний. Я пам'ятаю, був колись рік, коли у брата в школі сказали, що потрібні тільки звичайні щоденники. Без всяких там ось таких ось малюночків, а ось такого формату. Такого формату 27 гривень. Блокноти, дивіться, які прикольні, такі вони м'якенькі. З авокадо, з бананом, з лимончиком. Дивіться, 109 гривень. Ось такі. Дівочий, і хлопчачий, і чорний. І можна і робочі задачі записувати. Дивіться, який класичний, класний. Потім давайте зошити подивимось ось на 12 аркушів. Що це? Клітинка, ну такий, не дуже зошит.
Тому і коштує він в лінію 5 гривень і в клітинку 5 гривень. Так, а оцей вже на 12 аркушів. Ну тут більш приємна обкладинка в клітинку. 7 гривень, 12 аркушів. А оцей бріск 5,50, 12 аркушів. А де бріск? Де бріск? Не бачу брізка. А, все знайшла. Ось. Ось такий бріск. 12 аркушів, 5,50. Ну, ні, краще не економити, бо такий, знаєте, як тканинка. Зошит. Потім, що поякісніше, от такий теж Family Plan якісний. Де тут Family Plan? 24 аркуші, клітинка, 14 гривень. А може і 12. Вже не буду вам пікати їх. Так, йдемо далі. Ось такий на 48 аркушів. Дивіться, з лисичкою. То це тигр. То там ще є лисичка, тигр, ведмедик білий. Це в нас на 48 клітинку. Так, дівчата, оці по 27 гривень. А оці, дивіться, клітинку теж 48. От такого формату. Отакого формату. Зараз глянемо. 24 гривні. До речі, непогана ціна. І гарна така якість. І у паперу наче, і обкладинка гарна. Так, ще 96 глянемо, в яку ціну. Ось такі, бачите, як природа, архітектура. Отакий. Отакий. Ну, є, взагалі, є завжди були дорогі зошити. Зараз гляну. 44. Все правильно, 44 гривні. Так от. Що ще глянемо? Пенал, давайте подивимось. Дивіться, які такі силиконові з написом Happy, Good, різних кольорів, 129. Дешевші з космонавтами 77, блакитний, чорний, синій.
Так, оце для хлопчиків з космонавтами, оце для дівчаток. Потім клей 19 гривень, резиночки 19, що це набір фарб для малювання 88, це акрил. А, ні, це олійні фарби. Фломастери 10 штук 27, маркери 29, олівці 27. Дивіться, обкладинки на книги 44 гривні. Обкладинки на зошити 19 гривень. Так, оце обкладинка від 1 до 4 класу. Зараз пікнемо. 24 гривні. Дивіться, олівці звичайні 5 гривень, 7 гривень, гривня 50 ось такий. Потім ручки по гривні 50, по 24, по 5 гривень. Оце, до речі, за 5 гривень. Наче така, ні, не дуже за 5 гривень. <laughs> Не буду вам її рекомендувати. Ну, ручок вистачає в Аврорі. Отак от, трошки канцелярію з вами подивились, виходимо. Більше в мене, на жаль, немає часу. Я собі взяла резиночки, мені потрібні, і лимонну кислоту. Лимонна кислота, ви знаєте, в мене для чищення чайнику і кавомашини. О, давайте от ще альбом вам покажу для малювання. Дивіться, такий от з котиком. Наскільки? На 12 аркушів 17 гривень. Ну, я думаю, що це нормальна ціна для альбому, для малювання. Такі, бачите, там з собачкою, аніме. І що ще? Ще аніме. Це теж з котиком. На 36 аркушів в лінію. Так, в лінію. Так, 36 аркушів в лінію. Ось такі зошити з машинкою. 12 гривень. Теж непогана ціна. Дивіться, теж різні малюнки, різні машинки для хлопчиків. Так, давайте подивимось, скільки папір коштує. Папір коштує пачка 159 гривень, 500 аркушів. Все, дівчата, <laughs> виходжу. Дівчата, показую вам свої покупочки з Аврори. Взяла лимонну кислоту, вам показувала резиночки, горішки, Міленіум Бум, арахіс в шоколаді. І оцей напій взяла, не бачила його раніше в Аврорі, бачила наче в Сільпо і в Варусі.
Це такий вітамінний коктейль. Колись я брала чи детокс, чи щось таке, сподобався дуже. І я ось взяла в надії, що релакс та антистрес зараз мене заспокоїть і розслабить. Ось такі справи. Це все вийшло, дівчата, наче нічого не купила, а витратила 80 гривень.
Дівчата, на фоні немитого посуду на кухні, торчащого бутлю, буду, напевно, завершувати це відео. Якось я для п'ятниці дуже втомилась. Хочу вам показати, що чоловік ось мені подарував навушники, щоб я сиділа, монтувала не в провідних, а в безпровідних. Сьогодні буду монтувати цей коротенький влог вже в нових навушниках. Дякую, що дивились. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео. Не забудьте про лайк і коментар. До зустрічі!